Так, ну що, ластівка, прийшла твоя черга, треба тебе хоч прогріть та заправить зимньою соляркою. Щас. Подивимось, як замоториться дракон. Та ні, це не дракон, це ж ластівка, йомаю. Солярка маче літня. Ну як літня? Неділь 4-5 назад заправлявся, херень не знає, яка вона. Чи літня, чи зимня там була. І щось там он в баку на 138 кілометрів. Багато. Та, йо-майо. Скільки стояла по красоті. Всім привіт, слава Україні! Ну що, не було давненько відосів. Нема що знімати, чесно скажу вам так. Немає ні контента, нічого ми не робимо. Погода у нас зимня. Таке, Арсенчик заболів. Коля цей вихідний, я вихідний. Ну нема такої роботи. А оце стільки, що вийшов від мануального терапевта, по-нашому, по-народному, від масажиста. Блін, як нова копійка. Це вже третій сеанс, третій раз хожу. То, в принципі, результат є, комфорт по спині чувствується, ну, ощущається, вірніше, бо чувствується щось десь якось. То так, в принципі, раз колись у рік потрібно посіщати такі мероприятия, заведення. А зараз, значить, поїдемо з вами, хоч покатаємося, хоч поспілкуємося, хоч що-небудь якось вийдемо в ефір, бо, ну, блін, ну реально немає ні роботи, ні натхнення. Та ні, ну, в принципі, натхнення є, ні погоди той самий. Морозяки 14-15 градусів оце лупили. Сьогодні попустило в районі щось там 8-7 градусів, потім пізніше пише знову морози. Сніжок, звісно, чуть-чуть випав, притрусило, таке сантиметр два, то есть нормально. Поїдемо, в общем, на почту, заберу посилку, розпакуємо. Там хлопці відправили з компанії EcoJet розпилювачі їхні. Подивимося, розпакуємо. Поїдемо до річки, з'їздимо. Як там подивимося, льодок стоїть, що там, може рибацюги якісь є. Таке, по мілочам, коротше. Щось глянемо, щось подивимося. Ластівка завелася, хай поки буркне, поторохтить і все буде по феншую. Так що не перемикайтеся, далі буде. Льопнем зараз 30 літрів, змішається якась там, яка в баку плаває із зимньою, і буде все по красоті. Заправляємося. Та ти диви. Заправляємося ми тільки у знайомого. Ніяких отам вогів, око, БВСів, і всіх колотух, ну їх нафіг. Тут я знаю, що якість. А якість для дизельних автомобілів це поперед всього. Як трактора, так і машини всі їздять на даному топливі і ніяких вопросів не трапляється. Ось Форд уже 410 тисяч проїздив.
А топлівна і форсуночки все рідненьке. Значить що? Значить, якість топлива гарна. Колись був Мозир, ну а зараз, по-моєму, Кременчук. Йо-моє. Так, все, прем далі. Відео знімаю, як завжди, в обратному порядку. Розпаковку сняв, ну то вже далі подивитеся. Їду ж, виїхав з міста, заїхав на почту, забрав посилочку, заправився, виїхав на трасу і їду ж, включив камеру, їду, знімаю. Розказую, філософствую. А в мене є така ж привичка, я забуваю включати режим польоту, так як відео ведеться на телефон. І забуваю ставити його на польот. І, соответственно, поки я знімаю, розказую, їду там і так далі. Позвонив телефон, а мені ж не видно, бо телефон наоборот стоїть. І я їду, розказую, а відео то не знімається. Приїхав на базу, дивлюся, що я назнімав. А що я назнімав? Нічого, 30 секунд. Ну нічого, думаю, перезніму. Значить що? Вихідні, роботи нема, контенту нема. Коля, Віталько вихідні, Арсенчик заболів, воно морози такі сильні були, десь хватнув, це до цього недовго, це зима. Я теж був щось прихворів, ну вроді би попустило, день-два перескакав. Зараз оце ж хожу, вже говорив, що на масажі, до мануального терапевта, отак от. То привикли масажисти, масажисти, мануальний терапевт. То так, легше. Після масажа взагалі виходиш, блін, ну клас вообще. Як будто би заново народився. Спина в нас одна. Ото як раз її кінчив, то вже все. Треба берегтися, нічого такого важкого в руки не брати, не тягати, не підривати ту спину, буде все нормально. А так як оце я, тоді її колись, я думаю, що свинями ушатав, і тепер маємо три грижі. Що з тими грижами робити, не знаю. Одні кажуть, не роби нічого, другі кажуть, видалять, треті кажуть, там проколоть, як правильно, куди його, що його, Бог його знає. До кого звертатися і так далі. Тим більше зараз такої ситуації, куди ти можна було поїхати би кудись би на якесь лікування, куди ти поїдеш? Обложили, блін, як я не знаю, як овець, то електропастухи, такі оце тут. Ну, в принципі, ніхто нікого не боїться. Їздимо, шорхаємося, робимо роботу те, що нам треба. Ну, а там уже як вийде. І оце ж дивлюся ж цілими днями, вечорами, то YouTube дивлюся, всі ж щось роблять, щось крутять, щось вертять, хтось там щось в полі, хтось там десь в гаражах. І чувствуєш себе якимсь, їй-богу, недофермером. В тому році відоси були, контент був, якось було інтересніше, куча хейтерів, куча там коментарів, куча всякого пишуть. А в цьому році зимою, блін, нема даже що і почитати. Інтересно.
Так як відео контента нема. Це в тому році МТ-зонів тих крутили, там потекло, там посоплило, те не робить, те не крутиться, те ще що то. Ну, МТ-зон це така техніка, да, що ти одробило, хорошо, як воно день одробило, нічого не репнуло, треба вже лізти, щось дивитися, щось крутити, щось вертіти. Ну, один позитив, звісно, в МТ-зона є, як не крутиться його ремонтна способність, да, що зайшов в магазин, купив, що треба, і пішов. Плюс же ж той момент, наприклад, даже той МТ-зон одригне в посівну, чи там в оприск, та ну неважно, любо де, поламався там двигун, да? За сутки розібрав, собрав, чи даже за ніч. Клац, і МТ-зон далі працює. Тут, звісно, насчет цього це позитивно, але ж регулярно його крутить, чесно кажучи, вже й набридло. Остався це в нас один з погрузчиком, то поки що хай пече. І от до чого я веду? Веду до того, що як ти не крути, треба нова техніка. Як пару пардончиків. Все, я тут, щось присоска дала збой, відпала. Треба стремитися до нової техніки. Як ти не крути, нове є нове. Чомусь ми на машинах їздимо імпортних, да? Щось ми не їздимо на запорожцях, на Тавріях, Славутах і так далі. В кого який рівень, той на ту машину, так, наприклад, і розполагає. Так само я веду й до техніки, що як ти не крути, нове є нове. Є он Масей, новий є клас, БУ, але в гарному стані. Да? Відробили, поставив, помив, видув, акумулятор зняв, все, трактор стоїть. А якби було, як ото тією зимою, береш його, крутиш, вертиш і так далі. Тобто це по-своєму правильно. Тобто сезон відробив, якийсь період часу відпочив. Ну, тобто фермер це тільки зимою може зробити, да? Зробити якийсь відпочинок. То не без того, що десь там літом віконеця якесь і так далі. Так що моя порада: стреміться до кращого. Все воно хорошо, коли воно не ламається, согласен. Але надійність поперед всього. Хтось, естественно, це ж оці ж любителі посчитати чужі гектари, зараз почнуть писати: та тобі класно казати, те 500 гектарів ти там можеш собі дозволити. То я вам скажу, у нас не 500 гектарів, свою фантазію прибирайте. У нас тільки 100 і чуть-чуть га. Прям точно казати не треба, воно нічого нікому не потрібно, нічого з цього не поміняється. Просто порада, сійте сою. І з 50 гектарів матимете той, що при 100 гектарах. Ну, утрірую. Так як на сьогоднішній день, якщо перевести сою з кукурузою по другій формі за налічку, то вигодніше 2 тони сої вирости, чим 10 тонн кукурузи. Або якщо і не вигідніше, то як мінімум в рівні. А коли ми говоримо за цінову політику по безналу, по первій формі, то взагалі 1,5 тони сої вигідніше, чим 10 тонн кукурузи.
Соя на сьогоднішній день неймовірної ціни, ну, адекватної, скажімо так. По безналу останні ціни знаю, це 18, СГ виробники ті, що без ПДВ 15 600 і налічка 13 500. Це що чув, не знаю, не здавали, не готов сказати. Кукурузку ось планували здавати, будемо здавати. Цінова політика була 3800, потім 3900, а це хлопчики визвонилися з порту 3920 за налічку. Так що будемо щось думати, щось здавати, тому що стрьомно, щоб не вийшло так, як у 20-му році, 22-му, перед війною 235 доларів. Так, хай ще полеже. 237, по-моєму. Так, 240 буде, здаємо. Клац, і в нас розпочалася війна. Естественно, що? Правильно, здали частину по 140 доларів, а остальне щось іще менше, не пам'ятаю. Оце і заробили, називається. То лучше його здав і забувся. Поки є на це все спрос, а з нашою стабільністю в країні, то це просто щось планувати неможливо. Я раніше строїли ми якось усі з вами плани, да, там на майбутнє, оце там зроблю отак, або отак, або по-іншому. А зараз, як я кажу кентам, з утра завелася машина, значить хорошо, день од'їзде. Так і тут, а день отжив, хорошо. Тому що ти не знаєш, що случиться завтра, і ми таке живемо, вже планів строїть на щось немає ніякого бажання. То будемо поки що жити одним днем. Живі і на тому дякую. Так що такі реалії, контентів немає, відосів немає, ви уж вибачайте, потихеньку це ж стараюся виходить в ефір, раз хоч колись. Може, це, звісно, нікому не цікаво. Ну, кому цікаво, то залишайтеся з нами, підписуйтесь і тому подібне, а кому не цікаво, то не дивіться, не підписуйтесь і тому подібне. Так що зараз заскочимо до собачок. Покормимо їх і проїдемо ж до річки, як я вже й говорив. Йо-моє, машина в кюветі. А вон це ж голольот, як я з утра виїжджав, 2 часа назад виїжджав з міста, голольот був страшний, четвертою гребла. І воно то, походу, скорость десь крутнув, вертів і пішов туди в кювет. Да, дорога це життя. Десь одна дорога помилок не прощає, десь одна помилка, все. Ну, вроді би всі живі, слава Богу. Так що не перемикайтеся, хто любитель собачок, бо давно їх вже не було. Залишайтеся, покормимо і поїдемо далі. Отакі реалії. Контенту, як я вже повторюсь десятий раз, контенту грандіозного нема.
Але кому цікаво, залишайтеся. Так, зробимо зараз розпаковку. Я то, в принципі, знаю, що тут прийшло. Розпилювачі від компанії EcoJet. У нас вони вже є. Ось зараз ми їх порівняємо. Ось такі. Значить, в двох словах об'ясню, хто в курсі, хто не в курсі. У нас на оприскувачу стоїть контроль виливу від компанії Frendt. Гексагон. О. За допомогою цього контролю виливу ми можемо виливати як 100, як 50, так і там 150 літрів, буквально нажаттям однієї кнопки. Якщо у вас там є система Bravo 180, Bravo 400, то в принципі якоби оці розпилювачі, вони вам що, ну, і надо, і не надо. Ну, коли у вас обичний оприскувач, без ніяких там контролю вилива і тому подібне, чим класні оці розпилювачі? Тим, що вони різних кольорів, тобто, наприклад, ви зараз л'єте 200 літрів на гектар, да, ви хочете лить 100. Для цього вам потрібно просто всього-навсього купити такі розпилювачі, і ви вже л'єте 100 літрів на гектар, а не 200. Вони йдуть дрібненька, мелка капля, тобто вони йдуть конусні, покриття йде ну, повністю всієї рослини, всього бур'яну. Ці дані розпилювачі у нас стоять на ОПшки, якою бризкає Коля, тобто наша стара 800-літрова, то у нас оце оприскувач 800-літровий на 8 гектарів. Оце ми його заправили, і Коля поїхав собі бризкає 8 гектарів. Але компанія EcoJet вирішили зробити оновлення, скажімо так. Ну, вводять, щоб менше було браку, менше цього всього діла було, підробок і тому подібне. Я ще ось ближче покажу, що на кожному розпилювачі, ну ось вони два види, зараз я поближче покажу вам. Роблять свою лейбу, тобто, що це іменно зробили вони, а не хтось десь там у підвалі. І знову ж оновлені, попробуємо, протестуємо так само ж на цьому оприскувачі, на Коліному. З виду, що те, що те жовте, але чуть-чуть серединка он відрізняється. Отвір так само, є ось лейба і так далі. Це хлопці попросили зняти таку розпаковку. Тут в цей даний комплект входить як інструкція. Ось вона. Так. І наліпка на сам оприскувач. Раніше цього не було. Тобто на оприскувач приліпили, ага, у мене отакі, глянув, ага, виставив, пішов. Що тут іще? Зараз це все ближче покажу. Угу. Інструкція, контроль виливу. Це у нас що тут таке? Ці ж смужки для перевірки вашого розчину pH. Тобто, яка вмісткість В ньому pH. Ось куча цих. Тих самих вирвали, під оприскувач. Та ти що, красота. Це вже, ну, хлопці вийшли на рівень вперед, тобто, в принципі, здраво. Моя така думка з приводу виливів, малих норм виливів, це така тема. Те, що там бігають, розказують, що 200 літрів води л'ємо, у нас води предостаточно. Суть не в тому, що там води предостаточно чи не предостаточно, а суть в тому, що один оприскувач може накрити 20 гектарів, а може накрити 40, ну, наприклад, да? Або там 10, або 20. Ну, наприклад, як от ми перейшли із 200 літрів на 100. Все, у нас вже є ця проблема з підвозкою води взагалі пропала. Тону набрав на базі, поїхав на любе поле, де воно там у нас є, бризнув один участок, бризнув другий, або тільки один, тобто красота. А так би нам треба було їхати з бочкою, коли 200 літрів. Так що це тема класна. Зараз я візьму до себе телефон. Знімаю його з цієї конструкції. Значить, ось дивіться. Ось старий розпилювач, ось новий. Колір однаковий, але, як на мене, вроді би чуть-чуть розмір тут менший і чуть-чуть менший отвір. Всередині завихрювач, чи як його правильно назвати, та, нервно ж так. Чуть-чуть відрізняється. Це новий, це старий. І ось же ж ця екоджетовська лейбла. Це наш український виробник, зроблено в Україні. Те, що казав за наклейку, прямо на оприскувач. Ось оці смужки для перевірки pH. Ось їх тут багатенько. Ну, це такий презент, скажімо так. І ось вся таблиця. Тут буде, блін, там малий шрифт. Таблиця, по якій ви можете собі робити вилив. Ось у нас жовті. Тобто беремо, де воно там? Ось 94, я помню, бризкали, 102 літри. Тобто для того, щоб бризкати 94 і 102 літри, нам треба давлення на оприскувачі 3 або 3,5 і швидкість 10 км на годину. Тобто, якщо ми швидше їдемо, у нас вилив зменшується. Якщо ми їдемо медленніше, у нас вилив збільшується. Так що це, я вам скажу, якоби класний не аналог, вірніш, а замінник стандартних отих польських оприскувачів. Не оприскувачів, а розпилювачів. Я, звісно, не кажу за імпортні якісь там джондіровські, Амазоні і так далі оприскувачі. Я веду всю цю тему до наших польських звичайних оприскувачів, які є у більшості, да, в більшості малих фермерів. Ми ними користуємося вже ж, як не один рік, виходить. А це будемо ще користуватися, чому би ні. На свої, на жаль, я їх не ставлю, на свій оприскувач, з яким я бризкаю, так як в мене там стоїть той контроль виливу, воно мені якоби не потрібно. А от Колі красота, особливо це огородики, поїхав, оприскувач набрав, огородики забризкав. Тобто класна тема. Кому потрібно, номер хлопців в описі, або ж контактів нема.
Може, десь тут є контакти, прорекламуємо. Ні, тут я не бачу. Туди-сюди. Та десь же ж по-любому воно це все діло є. А, ось все. Ось все, контакти. Ну і оставлю в описі під відео, кому цікаво. Це іменно заводський, не якийсь підвальний Китай. Вони там є, бачите, куча видів. Світло-рожевий, оранжевий і так далі, так далі. Коротше, який вам треба вилив, такий і берете і печете. В принципі, вони вже не в одного в мене працюють, так що однозначно потребують уваги. Так що не перемикайтеся, їдемо далі. Розпаковочку вже зробили, але відео не завершуємо. Поїдемо подивимось на нашу зимню, зимню красоту, що там хоч на річці твориться. Я хоч і не зимній рибак, ну посозерцать на це все діло люблю. Так що не перемикайтеся. Далі, звісно, буде. Ну що ви, барбоси? Скучили? Скучили. Привіз їм парчухи, що в магазині було. Обично ми приміняємо в кормюшки ці каркаси курячі. Воно роз'їло один каркасик і вже собака наїлася. А це зайшов, не було, блін, ніфіга. Та ти диви. А ну. О, лапа єсть. На. Бо я собачку під магазином підкормив чуть-чуть. Дивлюсь, стоїть, труситься. Так я її кину. І якраз підростало. О, ще ж взяв же ж на пробу оцю херобору. Це що воно? Корм для собак. Все. Чисто ради інтересу, чи наші собаки таке їстимуть? Буча, а ну на. На. Диви, їсть. А ну на, ще. О, же ж є. Ага. Конечно, що лучше лапка. А мишка он стирила кусок лакомий. Да, мишка. Ах ти, аферюга. Що у нас? Зима? Зима, зимушка. Були мінуса, мінус 14, 16. Снігу не було. Пшеничка варилася. А це так чуть попустило і сніжку підсипало. Так що пшеничка накрита, можна не переживати. Тут ковёр сплошний. Надіємося, що перезимує. В принципі, пшеничка у нас тьфу-тьфу, в цьому році такої ще не було. Так що надіємося.
Да, попустило. Зранку таке, блін, градусів 9 було, а зараз нормально. Завірюха така, ну прямо аж зима-зима. Да, Буча? Кушай, кушай, не бойся. Так, треба ще ж вам. Де воно все позамітало. Налить води. Все одно замерзне. Да? Та їж давай, бігаєш. Мішелька та хитра, так хватила і пішла, щоб ніхто її не бачив. Лахмата. Що значить собаки оці з шерстю? Пофіг, впала на сніг, не холодно. А якби от і гладкошерстні якісь там стафи там чи ще якісь, ходило б трусилося. Да, Буча? Смачно. Хорошо, що положив збоку на низ на коврик. Печечку туди настрою, воно підростало, бо все з морозилки. Не було нічого свіжакового. Так, що я це дерьмо висиплю? Вон його собаки не їдять. Балувані, да? Підкормимо. Як ти не крути. Ладно, потом. Ситий є ситий. Що-що? Буча, будеш їсти? А я думав, буде їсти. Ух. Злий пес. Злий? Тоже вредитель страшний. Це ж хорошо, що земля замерзша, зараз не риє. Під забором вириває ями і вилазять на раз. А там же ж кабелі бігають і давай до них. Хочеться, да, Буча? Ну нічого, треба терпіть, терпіть, мати якесь терпіння. Бо я потім понароджую, та я не знаю, що з ними буду робити. Прийдеться на ютубі розігрувати. <laughs> Хрум-хрум. Чотенько. Так, далі продовжимо. Зараз ще пару пакетиків висиплю. І їдемо далі до цілі. Так, на місці. Тепер треба ще спуститися, так, щоб не убитися. <laughs> Прям, блін, рифмопльот. Так воно і вийшло. <laughs> Це щас як розложуся. Ух ти, ядрить Мадрид. Чуть-чуть історії вам в ленту. Оце ж он машина стоїть наверху. Це ж асфальт, насип там і так далі, зроблена дорога. А раніше, коли були коні і все інше, оце дорога була отут. Ганяли всі колись давно попід річкою.
Інтересно, весною багато води буде чи не багато? Клас, погодка бомба. Я, звісно, зиму не сильно люблю, але люблю, коли воно не холодно і є сніг. Красота, нема ні одного рибацю. Даже на ставку і то були. І міляк, і глибина, все позамерзало. Ну, морозяки стюжили в нас дебелі. Річка Удай для розуміння. Блін, і хочеться на льот стати, і стрьомно. Вдруг нирну. Та ні. Нормас. Нормальок. Можна буритися. Красота. Як вроді би не річка, а якесь, я не знаю. Дорога бетонірована. І нащо нам оті Карпати, коли кругом ось така красота. Ну, то... Йо-моє. <laughs> Оце знімаю, а чую, як льот це саме тріскається. Ні-ні-ні, я ну його нахер. Хух, аж злякався, блін. Та ні, вроді би не побігло по штанам. Стрьомно, я не любитель ні зимніх рибалок, ні оце лазання по льоду, ще й самому. А до чого я казав? А, Карпати. Ось свої Карпати. Правда, до гор ми туди не доїдемо зараз, засніжило. Але природа клас. Повітря набагато чище, ніж у місті. Ну і так, класно. За рибалку. Не зимній кажу, що рибак. Чомусь мені не знаю, не сильно воно подобається. В принципі, можна було поїхати би, аби там, щоб чоловічок всі снасті дав, пожалуйста, забурилися, сидимо рибачимо. Це, в принципі, да. Як оце йти його куплять, що його куплять, на що воно ловиться, на що не ловиться, то це я ні, до цього й байдужий. Ну і не видно, щось я не бачу ніде, ні тих самих лунок, нічого. Таке враження, як ніхто й не рибачив. Нас на ставку там сиділи, рибачили. Клас, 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 клас. Красота, природа. Все як не крути. Є у нас своє, не треба нікуди їхати. Очерет ось сухий, позеленіє, все і буде красота. Так, оце отакий відос. Чуть-чуть пофілософствували, чуть-чуть побалакали. Пишіть ваші коментарі, пишіть щось там, я не знаю. Питайте, розказуйте, коментуйте. Бо, чесно кажучи, поки що контентів немає. Це вже ось весна як прийде, посівна і тому подібне, а там уже далі буде інтересніше. Дай Бог доживем. Експериментів закладати будемо багато, сіять будемо багато. Тому я думаю, весною вже буде набагато цікавіше. Ну а зараз такі відоси. Ні туди і ні сюди. Так що все, на цьому завершуємо. Буду дратися на гору, хоч би не нахитнутися і не розложитися. Так що всім пока, зустрінемося в нових відосах.